У Прилуках очільник комунального підприємства «Послуга» подав заяву на звільнення. Гучну заяву Руслан Ніязов зробив публічно в ході 49-ї сесії Прилуцької міської ради.
Мною як депутатом було подано депутатське звернення стосовно розгляду питань житлово-комунального господарства. В цей перелік війшли цілий комплекс питань стосовно комунальних підприємств міста і бачення стосовно того, як можна оптимізувати і вирішити вказані питання. Орієнтовно за підрахунками вказана сума могла збільшитись від 7 до 10 мільйонів, це чисто за рахунок економії бюджетних коштів і перерозподілу їх для наших захисників. Я чекаю на цю реакцію, тому що більше місяця це депутатське звернення воно кочує, але замість того певної реакції немає, а почали звинувачення у підбурюванні і нацькуванні директорів комунальних підприємств. З огляду на те, що в останніх півтора-два тижня, коли я був у відпустці і відбувались певні процедури по комунальному підприємству «Послуги», я особисто зіткнувся з надзвичайно таким потужним моральним і психологічним тиском стосовно своїх, так би мовити, бачень і свого бачення розвитку підприємства і житлово-комунального господарства в цілому. В зв'язку з цим я офіційно заявляю, що я подаю заяву про з посади директора комунального підприємства «Послуга» і відповідні заяви до правоохоронних органів стосовно тиску на мене.
2 лютого, яке це депутатське звернення буде розглядатися на всіх комісіях. Щодо роботи комунального підприємства, депутатське звернення я ознайомилась щодо роботи комунального підприємства «Міськсвітло», щодо роботи комунального підприємства «Послуга», щодо роботи комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» і щодо роботи зауваження комунального підприємства «Прилуки Житлобуд».
Та справа не лишень у депутатському зверненні, наголошує Руслан Ніязов.
Це продукт, так би мовити, десь півторамісячного тиску стосовно мене як посадової особи і як депутата міської ради. Тобто ці пропозиції, які я висловив у своєму депутатському зверненні, вони дійсно стосувалися того, що від 7 до 10 мільйонів можна було при існуючому бюджеті без виділення додаткових коштів, оптимізувавши деякі напрямки, можна було тепер уже на сьогоднішній момент зекономити і виділити для наших захисників. Ці побажання не були почуті, натомість взагалі пішло в процес.
Написана заява на звільнення – це не емоційний порив, а свідоме рішення, бо вже накипіло, резюмує Руслан Ніязов і апелює конкретними прикладами.
Коли відбувались певні тендерні процедури на комунальному підприємстві і відбувається тиск стосовно того, щоб я не заключав договір з переможцем і в інтересах іншого Лобіювання інтересів інших виробників. Це була остання крапля, на яку я вже не пішов. І з огляду на це я не став підписувати протизаконні акти і документи. Я поклав заяву на стіл і, відповідно, будуть подані заяви у правоохоронні органи. Вони вже готові, вони вже знаходяться у мене і буквально сьогодні вони будуть,
Мова йде про тендер на закупівлю двох спецавтомобілів для комунального підприємства «Послуга».
які, умовно кажучи, єлі вицарапав із міського бюджету для комунального підприємства «Послуга».
Ви вбачаєте в цьому складову корупції?
Я вбачаю в цьому тиск, який здійснювався протягом тривалого часу. Всі подробиці стосовно того я не буду розголошувати, тому що це, сподіваюся, що це стане предметом окремого дослідження, розслідування. Вже є переможець тендерної закупівлі, вже оголошений переможець і визначений, підписаний договір на постачання. І от саме з цього моменту розпочався пресинг на мене як на посадову особу стосовно скасування оцих процедур. Я на це не пішов.